Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Мирний план щодо України лише зміцнив впевненість Путіна. The Times. Жодних ознак відмови від імперських цілей російський лідер не продемонстрував. А самі переговори лише посилили розбіжності між Європою та США. Путін перестав боятися Трампа. В той же час Патрушев і еліти виступають проти Путіна. Ось що пише генерал СВР про це все вже після заяви Лаврова про те, що переговори з Трампом більше не мають сенсу, і війна продовжується. У Москві почалася справжня паніка. Ця фраза стала останньою краплею для військових генералів, еліти і навіть частини силовиків. Вони зрозуміли, що далі катастрофа. Країна виснажена, армія деморалізована, санкції душать, а Захід і Китай уже відкрито натякають, що терпіння закінчується. У середині Кремля почалася тиха війна. Патрушев, який десятиліттями вважався сірим кардиналом і тіньовим стратегом, зібрав навколо себе частину генералів і силовиків. Він сказав прямо: якщо продовжити курс Путіна, країна впаде. Пропозиція була жорстка, але проста: зупинити бойові дії, частково відвести війська, почати переговори через посередників, фактично заморозити війну, зберегти державу і утримати контроль на все 24 години. Для Патрушева це не просто операція, а спроба перевороту без крові. Він розуміє, і США, і Китай не дозволять подальшого загострення. Усі сигнали зовні розуміють, якщо Москва не зупиниться, наступним кроком буде міжнародна ізоляція і, можливо, пряма інтервенція в справі країни. Генерали, які досі мовчать, тепер говорять відкрито. Кінець близько. Якщо ми не зупинимо це зараз, нас зметуть свої ж. А Путін реагує передбачувано. Він закривається в колі особистої охорони, збирає відданих силовиків, наказує нейтралізувати будь-яку зраду. Починаються арешти, обшуки, виклики на допити у спецслужбах. Планує розкол. Одні лишаються вірними Путіну, інші переходять на бік Патрушева, який пропонує врятувати державу від самознищення. Збройні підрозділи в регіонах держави затримують суперечливі накази. Одні готуються до оборони Москви, інші чекають сигналу від Радбезу, щоб забезпечити порядок. Тим часом військові на фронті чують чутки, що в столиці йде війна між своїми. Дехто перестає виконувати накази, інші просто тікають. У тилу росте паніка, заводи стоять, транспорт блокується. Міністри і губернатори мовчки чекають, хто переможе, щоб потім присягнути новій силі. У Патрушева є чіткий план. Він хоче зробити переведення влади технічним, без публічного перевороту, але з фактичним відстороненням президента. Його люди вже домовилися з частиною апарату уряду. У разі успіху Путін залишається почесним гарантом стабільності, але реальне управління перейде до силового блоку. Цей план підтримують частина олігархів, які бояться повного колапсу бізнесу. Протистояння загострюється. У Москві вводять додаткові сили охорони, перестають в'їзди. Мобільний зв'язок працює з перебоями всередині ФСБ і армії. Нервова напруга. Командири не знають, якому кому підкорятися. Кілька високопоставлених офіцерів зникають без сліду. За кулісами переговори, торги, обіцянки безпеки, якщо ті перейдуть на бік держави. Путін розуміє, що втрачає владу, але сподівається на особисту лояльність охорони та Невелику групу відданих генералів. Він готує звернення до народу, щоб показати, що контролює ситуацію, але ефект уже втрачено. Телеграм-канали переповнені повідомленнями про розкол в Кремлі, знову змову Патрушева і зраду силовиків. На міжнародному рівні партнери лише спостерігають. Захід мовчить, Китай надсилає сигнали стриманості. Ніхто не втручається. Усі чекають, хто переможе. Якщо влада перейде до Патрушева, світ визнає це як внутрішній перехід контролю. Якщо ні, Росія може чекати хаосу, поки всередині країни наростає боротьба, лінія фронту замирає. Російські війська не отримують нових наказів, бо штаби зайняті політикою. Українські сили фіксують відсутність активності. Ворог розгублений. Із середини армії надходять повідомлення. Ми не знаємо, хто наш командир. Путін мовчить. Патрушев готує накази. Нас кинули. Люди, знайомі з перебігом переговорів щодо завершення війни Росії проти України, повідомляють, що наразі паралельно обговорюють чотири окремі елементи. Водночас президент США Дональд Трамп опинився перед складним вибором. Про це пише New York Times, аналізуючи перебіг останніх подій у мирному процесі. Автори публікації нагадують, що Трамп хотів, щоб Москва і Київ дійшли якоїсь згоди до Дня подяки 27 листопада. Однак тепер йому доведеться почекати, можливо, кілька тижнів, а можливо, і по четвертої річниці початку повномасштабного військового вторгнення російських військ в Україну. В четвер військова українська делегація зустрінеться з переговірниками американського лідера, і це зберігає віру в прогрес. Однак російський диктатор Володимир Путін уже дав зрозуміти, що не відступить від своїх максималістських вимог. Прориви чи час перемовини зі спецпризначенцем Трампа Стівом Віткофом і Джаредом Кушнером у Москві не відбулося. Такий перебіг подій ставить Дональда Трампа перед складним, але звичним вибором. Чи буде він тиснути на Україну, щоб вона погодилася на ще більші поступки, або ж він відсторонить від мирного процесу, як часом натякав, або ж зміниться курс і відновить широкомасштабну допомогу Сполученим Штатам Америки України. "Я не знаю, що робить Кремль", заявив Трамп, відповідаючи на запитання про результати зустрічі 2 грудня, у якій брали участь його посланник Віткоф і зять Джаред Кушнер. "Можу сказати, що в них була доволі гарна зустріч з Путіним. Ми це з'ясуємо", додав він. Цей тон разюче відрізняється від того, який Трамп використовував на своєму саміті з Путіним на Алясці, зазначає New York Times. Тоді американський лідер впевнено заговорив, що лідери РФ і України сядуть за стіл переговорів, досягнуть взаєморозуміння, а він, Трамп, буде їхнім посередником. Протягом багатьох місяців Трамп встановлював дедлайни і твердив, що мирна угода може бути близько, але його розчарував Путін, максимальні цілі якого щодо української території і суверенітету країни залишаються незамінними. Деякі спостерігачі передрікали, що Трамп зрештою відмовиться від спроби зупинити війну, але останніми тижнями він посилив свої спроби. Мабуть, президент США переконаний, що невдачі України на фронті і втрати РФ, що зростають, створюють Обидві сторони до укладання угоди. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.